Уроці української мови. І сьогодні ми будемо говорити про синоніми і антоніми. Якщо ви не знаєте, то це сторінка 78. І почнемо ми із чудового уривку вірша Дмитра Білоуса «Чудесні барви». Таке запитання буде: які синоніми згадує поет у своєму вірші? Треба буде їх записати. Які чудесні барви у нашій рідній мові, які відтінки різні від Сейму аж до Сян. У Києві говорять інакше, ніж у Львові, і чорногуз, і бусол, і лелека, і боцян. Тож часто можна почути від літніх людей, що діалектизми псують мову та від них треба позбавлятися. Та чи дійсно це так? Звісно, надзвичайно добре, коли мовець знає норми літературної мови, послуговується ними. Та ще краще, коли людина знає її діалектизми. Саме такі регіональні слова чи вислови напувають мову та роблять її оригінальнішою та цікавішою. Діалекти – це невичерпне джерело для мови, як каже філологиня Юлія Вишницька. І цей вірш якраз ілюстрація до цих слів. Я вам навіть знайшла окремо повний текст цього віршу, послухайте. Дмитро Білоус «Чудесні барви». Які чудесні барви у нашій рідній мові, які відтінки різні від Сейму аж до Сян, аж по Сян. У Києві говорять інакше, ніж у Львові, і чорногуз, і бусел, лелека, і боцян. Так наче називаєш різновиди лелек ти, а це лиш різні назви, синонімічний ряд. А є ще риси мови, що звуться діалекти. Це говори місцеві на дещо інший лад. На Київщині, в Літках, взуття зовуть обувка, а огірок звичайний в Чернігові – гурок, а кошик на Поліссі в Іванкові – кошубка. І назви, і вимова різняться, що не крок. Раз якось на базарі професор із столиці заговорив із дідом, що ягоди привіз. То, значить, на Поліссі вродили полуниці? Я бачу, ви з Нацнові із хутора Рогіз. Дід витріщає очі. І як це може бути? То ви з Рогозу родом? Мо інженер, поет? Та ні, я просто знаю, як де говорять люди. Прислухаюсь до мови. І в цьому весь секрет. На жаль, в радянські часи діалектизми викорінювалися зі словників української мови.
Атласи говірок та інші праці з діалектології навіть не дозволяли друкувати. Через це ми забули багато прекрасних українських слів. Вони не зберіглися, якими послуговувалися люди в різних регіонах. Так, тепер давайте подивимось, які у нас є синоніми у цьому уривку. Звичайно, я думаю, всі вже почули не один раз. Чорногуз, бусол, лелека і боцян. В оригіналі, ребята, і я не побачила. Тобто ось це і, це помилка при друкуванні, при наборі. Далі значення від Сейму аж по Сян. Сян – це у нас річка, притока Вісли на заході країни. І Сейм, я наскільки пам'ятаю, це річка на сході України. Тобто від краю до краю нашої країни, коли від Сейму аж по Сян. Бачите? І про це каже, що це власні назви, великі букви, з яких написані, надруковані ці назви. Ми пишемо число класна робота. 9 листопада класна робота у нас. Бусол у нас буде каліграфійна хвилинка. І також каліграфійна хвилинка від лінії до лінії, прямі, похилі, довгі лінії. Похилі, не прямі, ну, не заокруглені, не рівно, не ось так, перпендикулярно надрукованим лініям, а під нахилом ось так від лінії до лінії пишемо. Вправа 1. Чорногуз, бусел, лелека, боцян. Так і напишете. Далі працюємо ми і переходимо <clears throat> до про діалекти. Вправа 2. Ми з вами прекрасно почули якраз і у повному варіанті вірша Дмитра Білоуса. Вправа 3. Прочитай есе, яке написала четверокласниця Олеся. Чи можуть діти допомагати? На мою думку, діти ще замалі, щоб їхня допомога була корисною. Це твердження, так? От її думка. Тобто ви починаєте теж, якщо вам треба писати есе, на мою думку. Мама говорить, що ми завжди маємо їй допомагати. Це перший аргумент на користь її думки.
Тобто перший приклад, який показує нам, що у вступі, у твердженні дівчинка впевнена, що вона написала вірно. Далі другий аргумент. А дідусь говорить, що легше самому зробити, ніж після нас переробляти. І третій аргумент. Хрещена говорить, що краще хай діти граються. І висновок. Я ніколи не відмовляю, коли говорять допомогти. Нас питають, яке слово 4 рази повторюється у творі дівчинки. Так, яке слово? Можете поставити на паузу, спробувати відгадати. Я проаналізувала твір і бачу, що слово допомога, допомагати у нас постійно повторюється. Тому напишемо вправа 3, напишемо слово допомога і допомагати. І давайте запишемо 5-6 синонімів споріднених слів, які можна записати. Ми відкриваємо нову вкладку. Так. Наприклад, словник синонімів, так і вводимо. Так. Словник синонімів. Ось, словник синонімів онлайн, наприклад. І слово допомога. Так. Дивіться, у нас тут є поле для пошуку. До, по, ну, магати. Давайте. Допомога, але допомагати. Зверніть увагу. Дивіться, що у нас є, які варіанти. Ось можемо всі їх і записати. Пособляти, приходити на поміч, подавати руку, підставляти плече, рятувати. Так, підсобляти вже було. Пособляти і підсобляти, сприяти, помагати, подавати поміч, зараджувати, чим допомагати, зараджувати, так? Я ще інший словник подивилась, звідти виписала такі слова. Сприяння, виручка, поміч, підтримка, порятунок. Ви можете свої слова, синоніми до слова допомога, допомагати виписати. І у нас з вами залишається ще із класної роботи вправа п'ята. Знайди в есе Олесі.
Пару слів із протилежним значеннями. Як називаються такі слова? Я думаю, пам'ятаєте, антоніми, анті, так, навпроти. Добери антоніми до слів повага, радіти, гарячий. Склади з ними словосполучення. Словосполучення, ви пам'ятаєте, що словосполучення – це іменник або дієслово із залежним словом, тобто слово, як від іменника чи дієслова можна поставити запитання. Повага. Що у вас протилежне значення? Зневага. Радіти. Що у нас тут? Плакати можна. Сумувати, мабуть, краще буде сумувати. Гарячий, холодний. З ними словосполучення холодний сніг може бути, так? Сумувати за літом. Можна, так? Зневага до чого зневага? Що треба зневажати? Ну, наприклад, до ліні, так? Поганенько. Звичайно, лінь треба зневажати. Або до поганої роботи зневага, до неякісної. Напишете це. Я просто вам як зразок написала повага, радіти, гарячий, поставила тире. Ви сюди поставите, напишете антоніми, поставили кому і словосполучення. Після того, як ви дописали словосполучення, поставите крапочку. Остання вправа, шоста. Нас просять написати есе. Чи маю я допомагати? У вступі вислови свою позицію. Тобто, чи маєте ви допомагати, так, іншим, чи не маєте. В основній частині наведи 2-3 аргументи, тобто пояснення, саме які приклади, чому ви вважаєте, що там, наприклад, повинні допомагати, або що ви не повинні допомагати, ви ще не повинні допомагати. І зробіть висновок. Якщо важко зробити висновок, ще подивіться, який висновок, тобто твердження і висновок. На мою думку, діти ще замалі. Тобто починати можна, на мою думку, як і тут у дівчинки, ви можете основу тексту взяти звідси і підставляти просто свої якісь поняття. На мою думку, і я ніколи не відмовляю, коли говорять допомагати. Ви теж можете Написати, якщо ви дійсно ніколи не відмовляєте і коли просять допомогти, то можете теж написати, що я там завжди з радістю допомагаю, коли мене просять про це там, ну, щось таке. Або навпаки, я ж не знаю. Це есе, це твір, це ваша особиста думка. Вчимося висловлювати наші думки. І ось я вам план написала, його списувати не обов'язково, це просто орієнтація. Тобто в першому абзаці напишете ствердження. Тобто, чи я вважаю, так, давайте я вам навіть допишу. Я вважаю, кома, що, і так далі. Там що коли мене просять, я маю допомагати, або там я маю відгукуватися на прохання про допомогу. Там. Або, може, ще не повинна відгукуватися. Я ж не знаю вашу думку. Тобто написали твердження це, потім з нового абзацу, з нового рядка пишете, чому це, так, що підтверджує, які у вас приклади є, так, або чому ви вважаєте, що це чим це буде корисно або не корисно для вас. І наприкінці, як дівчинка, там я, можете навіть, я ніколи не відмовляю, коли просять допомогти. Можете, якщо ви стверджуєте, що ви допомагаєте, можете навіть списати майже дослівно ось це висновок від Олесі. Якщо ваша думка збігається там з її думкою, я ж не знаю. Все, і чекаю на ваші фото письмових робіт у своїх особистих повідомленнях.